Вітаю всіх на щоденному брифінгу Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні наші спікери – міністр охорони здоров'я України Максим Степанов та заступник міністра з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Ярослав Кучер. Спершу прошу до слова пана міністра.
Доброго ранку, шановні українці. Вчора я здійснив поїздку в місто Дніпро, в Дніпропетровську область. Відвідав там чотири лікарні. Всі лікарні знаходяться в переліку закладів, які надають медичну допомогу хворим на ковід дев'ятнадцять.
Мета – поспілкуватися з лікарями, які безпосередньо надають цю медичну допомогу. В цих лікарнях, в свою чергу, відвідав як звичайне відділення, де лікуються хворі на ковід дев'ятнадцять, так і відділення в реанімаційне, тобто палати інтенсивної терапії, реанімації. В тому числі вдалося поспілкуватися з багатьма пацієнтами. Фактично в кожній лікарні я відвідав такі відділення. Окрім дійсно великого навантаження на медичну систему, окрім збільшення кількості хворих на ковід дев'ятнадцять, які перебувають на сьогоднішній день в лікарнях, а сьогодні на ранок в нас загальна кількість по країні, які перебувають в лікарнях, двадцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят чотири хворих, які саме або лікуються вже від підтвердженого ковіду, або з підозрою, але зі всіма ознаками захворюваності на ковід дев'ятнадцять. І саме тому їм треба надавати медичну допомогу. Що ми побачили під час, що я побачив під час ліку-, під час відвідування, під час спілкування з на-, з нашими лікарями, з нашими медичними працівниками? Перше, зараз набагато такий агресивніше став цей вірус. Тобто кількість важких хворих, вона збільшується. Це те, що в нас відбувається не тільки в Дніпрі або в Дніпропетровській області, це відбувається по всій країні. І один із таких основних моментів, на які говорять в тому числі і лікарі, і хворі, це підтверджували під час мого спілкування з ними, що протягом п'яти-семи днів люди просто не звертаються до свого лікаря, сімейного лікаря маю на увазі, просто самостійно лікуються, дуже часто починають відразу вживати антибіотики, бо їм хтось це порадив, або вживати інші лікарські засоби. Я прошу вас, шановні українці, припиніть самолікування для того, щоб надавати кваліфіковану медичну допомогу. Головне – допомогу медичну, від якої вам буде ставати легше, ви будете одужували, одужувати, це треба, щоб робив виключно лікар. Виключно лікар може призначити. Лікар знає, в нього є відповідне знання, у лікаря є відповідні протоколи лікування. Він знає, в якому стані ви перебуваєте і що саме в цей момент треба давати. Що ви робите, коли ви починаєте лікуватися самостійно, ще вживати по два-три е, антибіотика, причому самостійно купуючи їх в аптеці? По-перше, ви е, витрачаєте ці, йдете в аптеку, витрачаєте ці кошти. По-друге, ви е, вживаєте антибіотики на початкових стадіях, а ще ще раз наголошую, інколи по два-три види антибіотику.
І від цього ви робите собі шкоду в повному смислі цього слова. Просто робите собі шкоду, вживаючи ці антибіотики. Чому? Тому що якщо у вас буде стан, при якому вам дійсно знадобляться антибіотики, вони просто не будуть мати той дії, яка необхідна саме щодо процесу лікування. Отже, хотів би ще раз роз'яснити, що таке лікування в домашніх умовах і як воно відбувається. По-перше, лікуватися в домашніх умовах можуть тільки люди, які мають легкий перебіг хвороби. Рішення стосовно медичної допомоги саме в умовах, в домашніх умовах амбулаторних приймає виключно сімейний лікар. Виключно ваш сімейний лікар може прийняти таке рішення, сказати, що як вам лікуватися, здійснюючи відповідний моніторинг. Наступне. Медичні працівники, це той же лікар або медична сестра, вони повинні здійснювати постійний контроль поточного стану, вашого поточного стану і контактних осіб. Вибір методу контролю вибирає, обирається лікарем індивідуально, в залежності від вашого стану. Знову ж таки, рішення це приймає лікар. Міністерство охорони здоров'я надало йому весь інструментарій щодо прийняття таких рішень. Що таке легкий перебіг захворювання? Це коли є невисока гарячка до тридцяти восьми градусів, що добре контролюється прийомом жарознижувачів препаратів. Що це означає? Тобто є підвищення температури до тридцяти восьми, там тридцять вісім і два, при прийомі жарознижувачів препаратів, того ж парацетамол, відразу а, знижується температура. Ну, тобто за дуже такий зрозумілий термін. А, характеризується легкий перебіг ще нежиттю, сухим кашлем без ознак дихальної недостатності. Що таке дихальна недостатність? Це коли є утруднення дихання, збільшення частоти дихальних рухів, або там інколи в людей навіть кровохаркання є. Відсутність, легкий стан також супроводжується відсутністю шлунково-кишкових проявів, відсутністю змін психічного стану. Це все легкий перебіг хвороби. Ускладнення з боку дихальної системи при ковід дев'ятнадцять зазвичай розвивається на другому тижні хвороби, тому хворих необхідно активно спостерігати. Повторний огляд рекомендовано проводити саме в цей термін. Ну, але це все знають сімейні лікарі, тому ще раз наголошую, що саме сімейний лікар повинен це робити. Якщо у вас виникають будь-які проблеми, в тому числі ви не можете дозвонитися сімейному лікарю. По-перше, ну, таке може бути, бо на них зараз дуже велике навантаження.
Кількість захворівших кожного дня збільшується. Це по-перше. А по-друге, наші сімейні лікарі, які, як всі лікарі, зараз знаходяться на передовій цій боротьби з ковід дев'ятнадцять, вони теж хворіють. І дуже часто вони хворіють дуже важко, переносять цю хворобу. І саме тому була створена загальноукраїнський, був створений загальноукраїнський контакт-центр. Про це більш докладно буду розповідати в другій частині брифінгу заступник міністра охорони здоров'я Ярослав Кучер. Дуже уважно послухайте його і будь-які питання, якщо у вас виникають при ковід дев'ятнадцять, обов'язково телефонуйте на цю гарячу лінію. Наступне, що ще під час спілкування, чому дуже важливо було відвідування і спілкування з лікарями. В тому числі зі мною була Ольга Голубовська, наш професор, інфекціоніст, і я так завжди люблю її брати з собою в поїздки, тому що дійсно інколи треба, тобто додаткове роз'яснення щодо саме процесів лікування. Наші лікарі, вони дійсно то наші герої, які, незважаючи на це навантаження, незважаючи на ті умови, в яких вони працюють на сьогоднішній день, ви просто собі уявіть, вони по шість-вісім годин інколи перебувають в реанімаційному відділенні, одягнуті повністю в костюми, в маски, в, не просто в маски, такі в респіратори, в окуляри, в щитки захисні. І вони не просто там перебувають, вони надають цю медичну допомогу, вони рятують життя кожного дня наших українців. Тому за це їм великі слова подяки. Ще одне питання, яке є зараз дуже актуальним, яке дуже багато людей задають питання щодо проведення планових госпіталізацій і планових, будь-яких планових операцій. У нас в останні дні багато, знову ж таки, з'явилося експертів, які дуже полюбляють, сидячи на дивані, щось коментувати і при цьому починати розводити паніку. Отже, щодо планових госпіталізацій і планових операцій. В... Дійсно, ми призупинили певні, підкреслюю, певні планові госпіталізації і планові операції. Окрім, які планові госпіталізації ми проводимо і проводимо постійно, і ніхто їх зупиняти на в майбутнє не буде.
Це надання медичної допомоги внаслідок ускладнення перебігу вагітності та пологів, надання медичної допомоги вагітним, роділлям, породіллям, новонародженим, надання медичної допомоги у спеціалізованих відділеннях закладів охорони здоров'я пацієнтам з онкологічними захворюваннями, надання паліативної медичної допомоги у стаціонарних умовах, надання планової медичної допомоги закладам охорони здоров'я національного рівня, що надають високоспеціалізовану допомогу за умови дотримання відповідних санітарних та протиепідемічних заходів. Що це за заклади? Це такі заклади, як Охматдит, як наші інші інститути. І проведення інших невідкладних і термінових заходів з госпіталізації, якщо внаслідок їх перенесення від термінування існує значний ризик для життя або здоров'я людей. Тобто будь-яка операція, будь-яка госпіталізація, якщо відтермінування її може нести загрозу вашому здоров'ю або вашому життю, не може бути перенесена. Вона буде, ви будете вчасно госпіталізовані, вчасно прооперовані, незважаючи на те, що це планова операція. Ми говоримо виключно про ті госпіталізації і планові операції, які відтермінування, перенесення яких ніяким чином не вплине, не буде загрожувати вашому життю або вашому здоров'ю. Виключно про ці операції. Будь-які інші стани, будь-які інші операції, невідкладні стани, такі як інсульти, інфаркти, термінові операції, ургентні, включаючи ті планові, про які я перелічив, вони не можуть бути перенесені і вони вчасно будуть надаватися медична допомога, як і надавалася весь час, весь час епідемії, пандемії в нашій країні. Я ще раз наголошую, інші захворювання не робили канікул, і медична система, головне медичні працівники, лікарі, медичні сестри, вони, як все наше життя, вони завжди знаходяться поруч і завжди надати цю кваліфіковану медичну допомогу. І ніхто ніяких заборон робити не збирався, не збирається. І це просто неприпустимо і неможливо. Тому звертаюся зараз в тому числі до цих експертів. Припиніть, будь ласка, розповсюджувати відверту брехню, бо цього в нас в країні не існує. Отже, це вся інформація від мене. Зараз продовжує мій заступник. Дякую.
Дякуємо, пане міністре, за дійсно важливу інформацію. Далі брифінг продовжує заступник міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Ярослав Кучер.
Доброго ранку, шановні українці! Радий вас вітати та розповісти останні новини у сфері цифровізації медичної системи. Як вже сказав до мене пан міністр, ми запустили гарячу лінію протидії ковід дев'ятнадцять. Залучено станом на зараз близько ста п'ятдесяти операторів, які цілодобово працюють для обслуговування наших громадян. За тиждень, що минув, ми вже знаємо статистику, в який час телефонує більшість громадян, коли є основні піки, і тому станом на зараз всі дзвінки вони рівномірно розподілені і додзвонитися без проблем можливо в будь-який час доби. Хочу сказати, що робота гарячої лінії вона почалася з другого листопада, це була неділя. Ми її запустили в тестовому режимі без анонсу, а вже третього анонсували для того, щоб перевірити її на повну потужність. Нагадую номер. Номер для дзвінків на гарячу лінію протидії ковід дев'ятнадцять нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Хочу звернути увагу, що всі дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів в межах України є безкоштовними, якщо ви набираєте на цей номер. Командою міністерства сформовано та розроблено проекти відповіді на найпоширеніші запитання. Ми взяли досвід гарячих ліній Києва, Львова, урядового контактного центру і, проаналізувавши всі ці відповіді, розробили єдину систему, де оператор в реальному часі він обирає щодо того чи іншого питання, яка є відповідь і актуальність її на даний момент. Вони знають всі актуальні карти, сезонування, тобто вся інформація щодо тих новин, які відбуваються в міністерстві, їм так само в оперативному режимі надходить. Тому з питань ковіду я ще раз хочу звернути увагу, телефонувати саме на номер нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Ця лінія виключно зроблена під це. Хотів би також звернути увагу всіх громадян, що алгоритм роботи цієї гарячої лінії передбачає, що якщо в оператора з тих чи інших причин немає відповіді або йому необхідно проконсультуватися з більш фаховою людиною, там, наприклад, на рівні міністерства чи області, в нас передбачений алгоритм роботи в наступному. Ми фіксуємо таке звернення у відповідній сі ар ем-системі. Вон копія його йде автоматично на МОЗ для контролю і у відповідний регіон. Ми провели нараду на рівні заступників голів державних адміністрацій. Я особисто розповідав, як це працює. Призначені люди, які відпов-, надають відповідь, і вона, автоматично з'явившись в базі знань, озвучується в робочий час нашому громадянину. Там встановлений певний ліміт, це, звісно, робиться не за секунди. В нас нормальним алгоритмом вважається сорок вісім годин на відповідь, але ми на практиці зараз є трохи більше, тому що системою навчаються, але ми хочемо це зробити, щоб це було можливо навіть за робочий день. Будемо робити все для цього можливо.
Тобто, ще раз, якщо питання, на яке ви не отримали відповідь, але воно є зареєстрованим в контакт-центрі, вам передзвонять і нададуть відповідь на це запитання. Якщо ви маєте пропозиції щодо того, як має бути покращена робота контакт-центру, ви можете так само залишити цю інформацію під час дзвінка, вона буде передана в МОЗ, або написати нам в Фейсбуці, в коментарях, ми все відверто читаємо. На чому б ще хотів звернути вашу увагу щодо статистики. З початку роботи контактного центру станом на зараз надійшло близько двадцяти семи тисяч дзвінків, з яких сім тисяч шістсот тридцять один дзвінок було оброблено в автоматичному режимі за допомогою системи ай ві ар, ну тобто робота. дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят вісім дзвінків були направлені на операторів. З них п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять дзвінків було прийнято, ну, умовно кажучи, там, з перших декількох гудків, і оператори їх своєчасно обробили. В часи навантаження в нас було три тисячі двісті сорок три дзвінки, на які не дочекалися громадяни відповіді оператора на лінії, і їм автоматично було передзвонено. Тобто зараз працює наступним чином, що якщо ви там певний час знаходитесь на лінії, слухаєте музику, повідомлення, і лінія є навантаженою, хоча ми робимо максимально все, щоб так не було, і дійсно протягом дня я особисто дивлюся статистику, таких проблем, ну, завчора принаймні не було, і за попередні дні їх не виникає, але однак, якщо дзвінок втрачається або обривається з певних причин, вам передзвонять. Хочу також сказати, що під час наради з керівниками областей, заступниками губернаторів, відповідальними особами була проведена наступна ідея. Тобто ми відверто розуміємо, яка ситуація відбувається в Україні, яка є завантаженість ліжок, як працюють наші лікарі. Тобто ситуація є дійсно важкою. І я звернувся до цих людей, які долучились до нашої гарячої лінії для допомоги, з наступним проханням, що вам так само телефонують і в особистому режимі просять, щоб була певна надана інформація. Хай буде в одному місці в Україні, туди, куди може подзвонити громадянин, і інформація буде для всіх відкритою, дійсною і реально допомагати нашим людям. Це, по-перше, зніметь навантаження з непрофільних завдань на рівні регіонів, і нам буде дійсно не соромно, що будь-який наш громадянин, наш родич, друг, член родини, будь-хто матиме ту саму інформацію, яка є відкритою, і ми працюємо над тим, щоб була надана якісна, кваліфікована допомога. Я бачу статистику, я слухаю сам частково, ну, звісно, що вибірково дзвінки, і я розумію, що більшість питань вони є інформативного характеру, і зараз я хочу зупинитись на статистиці, що саме і з чим звертаються. Тому ми обрали п'ять тем, які є найбільшими, ну, щодо яких звертаються українці на гарячу лінію контакт-центру протидії ковід дев'ятнадцять, який ми організували. Значить, в першу чергу п'ятдесят відсотків дзвінків – це дзвінки, що стосуються питань діагностики. Майже дев'ять відсотків – це питання амбулаторного лікування. шість відсотків – безкоштовні та платні тестування.
п'ять і сім відсотка – порядок проходження самоізоляції. І три і шість відсотка – це питання підписання декларації. По деклараціям ще раз хочу звернути увагу, що навіть якщо у вас немає декларації, якщо ви хочете дізнатися алгоритм, що вам робити в ситуації, коли ви відчуваєте симптоми, ви можете подзвонити на гарячу лінію. Там є вся необхідна база, вам нададуть консультації, в яку саме лікарню ви можете звернутися, яка знаходиться поруч з вами, що вам треба там сказати, яким чином все буде проходити далі, телефони, тобто, щоб ви могли додзвонитися. Ми цю інформацію оновлюємо в режимі реального часу, тому вона є, ви можете просто довідково навіть це запитати. Хотів би також розказати по тематикам дзвінків, по яким саме були залишені звернення на гарячу лінію, тобто, ну, можна відверто сказати, скарги або питання, які потребують додаткового вирішення. В першу чергу, це питання роботи сімейних лікарів, тридцять сім відсотків. Я дивлюся за цими питаннями, я бачу, що там пишуть, я розумію, що деякі люди, можливо, емоційно ставляться, і ми реально в міністерстві розуміємо завантаженість сімейних лікарів. Ми не робимо тут якийсь каральний інструмент, але ми хочемо максимально покращити доступ наших громадян до медичних послуг, оскільки якщо в певних регіонах скарг забагато на того чи іншого сімейного лікаря, ну, можливо, це питання треба глянути під іншим кутом. Ми за цим слідкуємо. Далі, двадцять п'ять відсотків – це питання щодо надання послуг лікарнями. Ну, можливо, це виходить в тому числі з першого питання. одинадцять відсотків – це питання роботи лабораторій. сім відсотків – питання щодо роботи поліклінік, амбулаторій. І чотири відсотки – це здатність скарги на, скарги на неможливість здати Пе Ел Ер-тест. Воно трохи пов'язано з першим питанням, коли не видаються направлення, або там черги не приймаються, не довгий період людям не надсилається інформація щодо результатів тестування. Такі проблеми є, ми їх не приховуємо і працюємо над тим, щоб вони були виправлені. Принаймні, в нас в статистичному вигляді ми бачимо, де яка проблема відбувається, і дякуємо тим, хто повідомляє. Топ п'ять регіонів, по яким найбільше зареєстровано звернень. Це Київська область двадцять два відсотки від загальної кількості дзвінків, місто Київ дев'ять відсотків, Дніпропетровська область дев'ять відсотків, Харківська область сім відсотків і Черкаська область шість відсотків. Я не хочу в жодному разі тут сказати, що це питання якісь пов'язані саме там з незадовільною роботою на рівні цих областей. По-перше, це по кількості населення і просто статистично більша кількість людей починає дзвонити з тих областей, це є, це є нормально. Окремо хочу виділити також області, які своєчасно та якісно опрацьовують звернення наших громадян. Що мається на увазі своєчасно та якісно? Ці області своєчасно і надали відповідальних осіб, які розібралися з системою, де надход, ну, треба писати відповіді, які пишуть їх якісно, зрозуміло, і вони швидко опрацьовуються нашими операторами. Тому це Волинська область, Черкаська, Одеська, Чернігівська, Житомирська, Хмельницька, Вінницька, Івано-Франківська, Херсонська та Миколаївські області.
За що їм велика подяка і дякую, що вони максимально відповідально ставляться до своєї роботи і допомагають спільно нам боротися з ковід дев'ятнадцять. Щодо інших регіонів, я хочу сказати, що е, треба брати приклад з тих, кого я озвучив. Я розумію, що по іншим регіонам є і, можливо, в деяких моментах більша кількість звернень, але ще раз звертаю увагу, ми моніторимо ситуацію. У нас якісна система аналітики, тобто ми розуміємо, можемо зробити розріз по будь-якій інформації. Який регіон, з чим звернулись, питання там до, до, до секунди по часу доби навіть. І наскільки надана відповідь, скільки питань з тих, що залишено, відповіли, з якою затримкою, швидко, не швидко. Ми також питання, які надходять, ми ж їх зі свого боку теж продивляємось, тому що ну, можна таке, що написали якусь відповідь, яка не відповідає дійсності, воно майже неможливо, тому що оператор на рівні контакт-центру, додатково ще старший оператор це читає, і далі воно вже йде в передзвін громадянину. Тому, будь ласка, давайте ми якісно будемо робити свою роботу, це знімає напругу в суспільстві, і щоб вам було не соромно, щоб ваші так само родичі могли подзвонити на цю гарячу лінію і отримати якісну консультацію. Це спільна робота. Підсумовуючи по гарячій лінії, хочу сказати, що всі технології, це все є чудово, і ми в МОЗі розуміємо важливість технологій, що вони дійсно покращують надання якості медичних послуг, але ще раз, дотримання протиепідеміологічних вимог, рекомендацій МОЗу дійсно рятують життя. Маска, антисептики, соціальна дистанція – це ті прості речі, які, в принципі, можуть вас так само уберегти навіть і від дзвінку на гарячу лінію. Вам це може бути просто не потрібно, якщо ви будете дотримуватися елементарних вимог. Далі. Я хотів би декілька слів ще сказати про інші напрямки, тому що більшу частину часу ми зараз на цьому тижні присвятили гарячій лінії, але в нас важливо підтримка міжнародних партнерів. І ми заручилися такою, такою підтримкою. Нам, у нас є підтримка Великої Британії в питаннях захисту інформації в аналітичних системах охорони здоров'я, Японію. На минулому тижні ми мали установчу зустріч з посольством Ізраїлю, тобто ми продовжуємо глибинну співпрацю в розвитку eHealth, який є основним нашим напрямком як в період пандемії, так і до цього. Ми розвиваємо цю систему, ми працюємо над інформаційною безпекою, і ніхто про це питання не забуває, воно рухається вперед. На сам кінець хочу додати, що напрям цифрової трансформації системи охорони здоров'я є важливим для Міністерства охорони здоров'я. Максим Степанов особисто слідкує за цими питаннями, надає велику кількість рекомендацій та долучений до розробки алгоритмів відповіді на контакт-центр МОЗу. Ми працюємо над цим цілодобово, я щоденно надаю інформацію аналітичну щодо того, що надходить, і всі володіють цією інформацією. Тому ще раз прошу, Відповідально ставитись до свого здоров'я і в разі чого звертайтесь на нашу гарячу лінію в МОЗ, ми вас доп-, ми вам допоможемо і ви не залишитесь наодинці. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам за інформацію, нашим глядачам дякуємо за увагу. Всім здоров'я! На цьому брифінг завершено.
Дякую.